Хотілося б запитати у вас е, стосовно того, про що заявив президент. Він сказав про те, що в дві тисячі двадцять третьому році, можливо, війна е, завершиться. І він каже про те, що є, ну, має бути три фактори, які б цьому сприяли. Перше, це стосується просування України на фронті і тиску на Росію, повністю, ну, повністю от зламаний, як він каже, дух у росіян, і світ, який має залишатися на стороні України. Скажіть, будь ласка, чи є нині ось ці три фактори, чи присутні вони, і чи завершиться в такому разі в дві тисячі двадцять третьому році війна?
Я думаю, що такі фактори, вони певною мірою є. Якщо, ну, якщо ми говоримо про підтримку світу, вона є. Як би там не було, ми, звичайно, можемо говорити про те, що нам хотілося б більшого, і ми знаємо, про які аспекти, і швидше. І про літаки, і про атакамси, і про інші види зброї. Ну, це зрозуміло, але загалом підтримка вона є, важливо її зберігати. Я тут з президентом, звичайно, погоджуюсь, тому що зараз важливо навіть не тільки примножити підтримку, а зберегти існуючу, яка є. Це теж важлива задача. Тобто це все потрібно, тому що я думаю, що більшість все-таки в світі розуміє, що ем, ну, з Путіним в тому стані, в якому він є, до рівня дискусії, які він опускається, ну хто з ним буде вести якісь перемовини на фені, чи на блатняки, чи на чому там, чи на приказках якихось змагатися, улічних там і так далі. Ну це ж не рівень президента абсолютно.
Да.
Тому, власне кажучи, я думаю, що це буде. Фактор, який стосується просування на фронті, він теж є. Він не такий швидкий, як би уявлялося, але він зрештою є. А далі все буде залежати виключно від бойових дій. Ну, деморалізація росіян, я думаю, вона теж присутня. Однак тут я би сказав, що, мабуть, ще не на тому рівні, який дозволяв би нам говорити про те, що в них все посипалось і все там, вся ця архітектура знищена, і вони взагалі втратили здатність вести війну. Ще ні.
Ну, тобто, фактично, а в дві тисячі двадцять третьому завершиться війна?
Теоретично це можливо. Теоретично. Практично це буде залежати від е, ситуації на полі бою, від підтримки наших партнерів. Тут е, передбачити, яка ситуація буде за рік і яка буде мапа бойових дій, я можу сказати, що би хотілося. Хотілося, щоб це було для нас переможно і звільнено всі території, і е, поразка розгромна російських військ. Чи буде це так в дві тисячі двадцять третьому році? Е, я не готовий це підтвердити. Практично. Теоретично так, це можливо.
Росіяни, вочевидь, не бажають зупинятися, тому що, за словами очільника української розвідки Кирила Буданова, на осінь є плани щодо мобілізації чотирьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Але окрім цього, він каже, не треба боятися, тому що вони щомісяця і так мобілізують достатню кількість, там двадцять-двадцять п'ять і так далі. Наскільки велику загрозу дійсно несуть ось ці майже півмільйона? І чи правильно ми розуміємо, що фактично в Україні також має бути своя відповідь цьому? Тому що якщо на полі бою, ну там, звичайно, не одномоментно, але з'являється чотириста п'ятдесят тисяч, у нас також мають з'явитися люди, які будуть їм протистояти.
Справа в тому, що справа в наступному. Тут дійсно Росія постійно підкидає додаткові сили на, на, на фронт. Тобто вони їх привозять іл, ілами сімдесят шість, от якраз, які в Пскові там горіли в Ростов, і далі їх розподіляють, і вони їдуть чи там на південь, чи їдуть на схід. А Ростов – це такий логістичний хаб великий для цих російських військ. І зараз вони прибували на схід. Там якраз от на схід вони перекинули такі, і, зокрема, боєздатні підрозділи на Куп'янсько-Лиманський напрямок в першу чергу і на південь. Тобто вони от буквально там нещодавна інформація про те, що додаткову артилерію, артилерійську бригаду Росія з окупованого Криму перекидає на південь. Тобто там у них, скажімо так, для того, щоб підсилити свій захист і оборону на окупованих територіях, де українські війська наступають. Тобто це постійно відбувається. Щодо мобілізації, ну дійсно на осінь, вочевидь, в Росії буде певне збільшення цих планів. Вони пожвавляться, тому що для них, я думаю, зараз мета – це провести наступальну операцію на Куп'янсько-Лиманському напрямку, спробувати і спробувати зірвати наш контрнаступ на півдні. Тобто навіть менше, ніж там захопити території, важливо, а просто зупинити наше просування на півдні. Тому, звичайно, для цього всього потрібні люди, вони несуть втрати постійні, у великій кількості, як в живій силі, так і техніці, це все потрібно поновлювати. А далі все буде залежати від того, в якому стані будуть ці підрозділи, наскільки вони будуть здатні в першу чергу морально-психологічно вести бойові дії. Тому що технічно, ясна річ, це буде приблизно десь так, як рік тому, їх зберуть, дадуть зброю, десь тиждень там навчань, і потім будуть кидати на фронт. Техніка, яка вже не буде така, як була раніше, тобто коли ще там давали Т дев'яносто навіть, чи інше, вже буде старіша, вже буде не така надійна, але ще щось вони там знайти можуть. Тобто ще ця осінь в плані ось такого посилення і мобілізації, я думаю, що е, Росія щось спроможна зробити. Далі вже, мені здається, це буде дуже, це буде набагато важче.
А ми, що, а ми, а, а ми, що стосується нас, ну ми, вочевидь, так само у нас мобілізація ж не припиняється.
А той же Буданов, до речі,
Укази чинні президента затверджені Верховною Радою, тому, звичайно, в рамках цих мобілізаційних планів і по мірам того, наскільки потрібно на фронті, так вона буде, я думаю, тривати і в нас.
тут два аспекти цікавих, про які ти, про які ви згадали. Ем, пан Буданов якраз і сказав про те, що от коли Мосейчук у нього запитала про Куп'янський напрямок, він каже про те, що там немає нарощування, там є ротація. І от е, одна армія, яка готувалася до виконання задач, нині без навчання фактично, е, якась частина з них виконують задачі, а якась була взагалі перекинута на запорізький напрямок. І тому там ситуація така, каже Буданов. Це перше. А друге, щодо запорізького напрямку, щодо півдня, якраз вчора, здається, пан Кірбі сказав про те, що ми бачимо, Білий дім бачить суттєвий, як він каже, прогрес за минулі сімдесят дві години на цьому напрямку. Пане Олександре, скажи, скажіть, будь ласка, як би ви оцінили ситуацію на Куп'янському напрямку в такому разі? Чи є вона загрозлива, зважаючи якраз на слова Буданова? І <clears throat> що стосується Запоріжжя, ми правильно розуміємо, що там зараз у нас справи йдуть добре?
Ну, там е, справи йдуть, контрнаступ триває. Треба сказати, що помітно наші сили шукають, як обійти лінію оборони ворога, знайти найвразливіші місця. І ось тут є прогрес, дійсно. В цьому я бачу так само, і я думаю, що зрештою він увінчається тим, що наші сили зможуть прорватися. Як далеко, це вже покажуть бойові дії, чи буде це напрямок Токмак, чи інший. Ну, тобто, зараз поки що сказати важко. Тут будемо бачити по ситуації на полі бою. А, що, але, ну, підстави говорити про це вони є. А, тому я думаю, що і Білий дім, коментуючи це, говорить про те, що є прогрес, тому що західніше наші сили пробують, чи східніше, даруйте, обійти там маневром, я думаю, в деяких населених пунктах. І от якраз про це, це і коментують а, у Сполучених Штатах. Тому думаю, що все вдасться, сподіваюсь, нашим силам, і так, як задумано, і тому що там проведена досить серйозна робота зараз по укріпленню флангів, після того, як наші війська просунулися, по тому, щоб ворог не зміг з флангів атакувати наші позиції, по стабілізації обстановки, по закріпленню на позиціях. Доволі значна робота вже проведена. Тому я думаю, що будемо очікувати новин далі і просування там. А що стосується Куп'янського напрямку, ну, визначено вже, що там нашим силам потрібно триматися, тому що зараз південь пріоритет з точки зору додаткових сил, вочевидь, і а, прориву оборони ворога. Це пріоритетний напрямок для контрнаступу. Зрештою, стільки публікацій в західних ЗМІ, які вже написали, який цей напрямок, ну вже, ну ви розумієте, навіть, навіть по тому, як ворог перекидає свої сили, Все зрозуміло і все помітно. Тобто всі вже все про все знають. Там для нас, можливо, була б ще флангова операція, якби нам вдалося провести на лівобережжя Херсонщини і зайти їм в тил. Оце було би дійсно доволі несподіванкою такою, ну, якби вдалося. Видно, що наші сили пробують, шукають варіанти, там, проводять рейди відповідні, але так все вже відомо. А, тому, а ворог буде пробувати, російські війська будуть пробувати все рівно на, зараз на осінь активізуватися на Сході. Ну чому? Тому що їм там зручніше наступати, тому що там поруч Росія, тому що логістичне плече, тому що, зрештою, а чому цього не робити і не спробувати, розумієте, да, як думає командування їхнє? А раптом а, лусне лінія оборони українських військ, а раптом вони вимушені будуть перейти в оборону. Тобто а, їхня задача перевести нас в режим оборони стратегічної, як вони думають, хоча <laughs> це ж не тільки плюс для ворога, це і мінус, тому що як тільки українські війська в обороні, противник значне несе дуже великі втрати. Це вже продемонстровано було і Бахмутом, і не тільки. Тому ось це їхня задача, вони будуть пробувати її реалізувати. Я сподіваюся, що у них жодних успіхів в цьому плані не буде.